Так, ну що, починаємо роботу. Перевірка колес. Стрепи мусять бути всі на місці. Лампочки всі мусять горіти і мигати. Блін, холодно. Десь біля 5-7 градусів тепла. Блін, він знову включився. Як він мене задовбе. Так, що в нас тут? А все працює, все працює, все законекчено. Бачите, знову включився, і це буде цілу дорогу так мене мучити.
Whenever you start to tremble, I'm trying to warm, snowing in the desert. There is a storm, my affection is obsession, which can stop the wind and go.
Сент-Луіс, Міссурі.
If we don't feel the heat, so we have to walk on hot sands. It is bittersweet. I'll never stop with a little madness. Nobody will judge my little madness. Oh, it's a desert.
Заїжджаємо на заправочку, перекусик, брейк. Вже достатньо довго їду, десь 4 години.
Nobody will judge my little madness. Oh, it's a desert heat.
Ненавиджу такі заправки, ну просто все забито, всі колонки, 10 колонок і... Ай, блін, це капець. Ще й встав між цими двома вонючками. Он, бачите, <laughs> обісраний. Возять телят, возять цих тваринок, і вони, бачиш, відчувають щось, і прямо на ходу буває, так обганяєш, а воно тобі от тому ж і скло брудне, буває <laughs> прямо на льоту, як шибане скло, і потім не відмивається. Заправляємось. Це нас залить деф. Думаю, буде 100 галонів, може 110.
Бачите, як машинки возять, причепляють і шаманять один за одним. Чотири тачки перевозять. Моє дитяче серце розбивається. Sorry. Ну, от і почалося. Бачите, загорілися check engine и, мигає DEF, truck більше 55 не їде. Їду на truck stop, буду щось думати. Оце цей проклятий DEF. Це така присадка, яка допалює дизель в траку. От, і там є фільтр. От, і цей фільтр часто забивається, включається регенерація, очищає фільтр і їдеш далі. У мене просто загорілися lights, check engine, і truck не їде більше 55 миль на годину. І тут дуже багато може бути причин. Я зараз на TAC, Truck Stop сервіс, забронював собі місце, очікування 3-4 години, сказали. От, дві причини, які я думаю. Або цей фільтр забитий повністю, його треба міняти або чистити. Або сам інжектор, форсунка зламана, забита і будь-що. Бо я знімав ці пампочки, вони працюють, DEF йде. Тобто така біда случилася, буду чекати на сервіс. Також я позвонив в найближчий repair, от там десь один, по-моєму, да, там десь за будинками один. Але він може тільки завтра. Тобто, якщо мені тут нічого не зробить, а я 100% гарантію даю, що тут нічого не зроблять, окрім того, що вони підключать комп'ютер і перевірять помилку. От, і скажуть: "Ну все, помилка така, проблема така, їдь на dealership". А dealership там місяць чекати, то взагалі не працює. Тому, можливо, буду тому чуваку дзвонити і робити appointment на завтра ранок. Але побачимо, що скажуть ці спеціалісти. А, ну що, другий день мене не радує. Я мусив бути завтра в Далласі зранку, розгружати ці буси, загружати інші машини, їхати з поворотом. Але в життя свої плани. Тому чекаємо на результат.
Ну, вони нічого не можуть зробити. Їду на Freightliner Dealership. Може, вони щось скажуть. Вроді проблема з помпою на DEF, можливо, інжектор. Їду спитати, чи є в них parts. Сьогодні їздив, їздив по різних truck stop ах, shop ах, дилерських. Перевірили, ніхто нічого сьогодні зробити не може, тому лишаю трачок тут. Іду, шукаю готель. Ну, взагалі, якщо говорити про американський сервіс, ну це повезло мені, скажімо так, що вони сказали просто, що завтра можуть прийняти. А так взагалі дилер, ну це тиждень, два, місяць, 2 місяці. Тобто це взагалі нереально. Плюс вони працюють на годину, там буває їм замінити буквально пару piece ів, штучок, які займе 30 там хвилин, ну годину максимум. А вони працюють 5 годин і чарджують просто. От побачите завтра. Напишіть в коментарях, скільки ви думаєте, я заплачу за ремонт, якщо не враховуючи запасних частин, які будуть коштувати в районі 1500 доларів, за саму роботу. Я вам потім покажу bill. За годину вони чарджують десь від 100 до 150 доларів за годину. Вони сказали, будуть робити там кілька годин. От побачимо. Я думаю, десь в районі 800, 800 і більше баксів вони тільки зачарджують за роботу. Плюс parts. Parts приблизно. Я не знаю, що конкретно мені треба буде, але якщо інжектор, то це 540 баксів. Якщо пампа, це 750 плюс 220, там якісь конектори, я не пам'ятаю. Якщо сенсор, ну то в районі 300 доларів. Ну тобто я не знаю, скільки на parts піде, але за роботу вони зачарджують десь 800 тисяч баксів. Ви просто не уявляєте, як давно я не ходив пішки десь, бляха, через дороги, хайвеї, не знаю, по city. Правда, в Америці без машини і не туди, і не сюди. Тут прямо все для машин зроблено. Тут, бачите, навіть пішохідний перехід, тротуар, і то недобудований. Гляньте, куди мені йти. Ходи. Тільки по shoulder у.
А я, виходить, отам залишив truck десь на парковці і йду он туди в готель. Super 8. Іншого нема. В принципі, не такий поганий готель. Ой, згадую свої польські пригоди, то кожного тижня ходили в магазин на закупи <laughs> так само через автобани. Купляли велику сумку на двох, а потім перли її додому і жили з тої сумки цілий тиждень. А вже потім бос давав машину, ну не нам, а сам возив, або його жінка, або сам, або там пан Лешик. От. Зараз от така ситуація. Ну що ж, ех, цікаво починається мій трейл 200-днівний, 200-денний, от який я україномовний, бачите? О, тому нічого, значить, хто сказав, буде легкий шлях до мрії? Ні, так не буває, легко не буває. Чим тяжкіший шлях, тим соковитіше потім смакувати самою мрією. О, тут навіть кнопочка є, піп-піп.